А по мінорі все не попада. Чи береже її свята десниця? Тече з-під граблі кров, немов вода, святая кров з народної криниці. Скажений кнур натужно верещить, заліз по куций хвіст він сам в болото, бо дурень розпальцований рулить, підсвічника трима. Гидка робота, усе в крові і в бруді керівнім. Дніпро ж посивів від того бруду і славлять церберів за кістки тельбухи, немов святого підлого Іуду. Соромна лайка, мов би сніг кружля, холодним вітром у вікно озветься старої хати, де жила любов, будило світлом материнське серце, немов окрадено дитячий світ, казок розкидано і стоптано катами, та характерник лиш старезний дід, дим з люльки стелить хитро над панами. Свинячі пики чхати почали, і сирий кнур навік пірнув болото. Не стало й дурня. Задавив бовій і той коваль, який прозвавсь Людота.
У нас достатньо міцних ковалів. Мамай і знов вернеться до народу, і меч гострий всіх винищить катів, поверне славу, віру і свободу. Мінора на металобрухт піде. І свічники усі поприбираєм, бо час новий, закон старий верне. І мати тих, хто винний, покарає.